Всім привіт! Мене звати Данило. Сьогодні я буду робити досліди з водою. Ці досліди допоможуть вам краще зрозуміти деякі цікаві властивості води та її взаємодію з іншими предметами. Дослід номер 1. Стрілка, що перевертається. Перевага цього досліду в тому, що він не може не вийти. Все, що вам знадобиться: проста скляна банка з водою, лінійка та маркер, аркуш паперу. Малюємо стрілки. Запам'ятайте, куди дивляться стрілки. Дивіться, що буде далі. В даному експерименті світло проходить крізь повітря, скло, воду, знову через скло, а потім назад. І щоразу, коли світло проходить з одного середовища в інше, воно переломлюється. Склянка води виступає як лінза, і тому здається, що намальовані стрілки міняють свій напрямок. Дослід номер 2. Свічка насос. Потрібно тарілка білого кольору, висока склянка з невеликою кількістю води, рідкий барвник, в мене гуаш, пензлик, свічка, запальничка або сірники. Попроси дорослих допомогти тобі. Наливаємо в тарілку підфарбовану воду, запалюємо свічку та накриваємо склянкою. Воду, як насосом, втягує у склянку. Чому так відбувається? Що робить насос? Коли ми накрили свічку склянкою, свічка згасла, повітря всередині склянки охололо, і тому тиск зменшився. Ось вода з тарілки і стала всмоктуватися всередину. Дослід номер 3. Експеримент з монетами. Одна чи багато? Все, що вам знадобиться, проста скляна банка з водою і монети. Я заздалегідь під банку поклав монети, але їх не було видно. Чому? А якщо подивитися згори, то їх видно. Так працює закон заломлення та відображення.
Це не магія, це наука. Удачі в експериментах!